Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». 2 роки тому поблизу міста Дебальцеве точилися запеклі бої. Саме тоді на одному з блокпостів героїчно загинув наш побратим, прикордонник, старший лейтенант В'ячеслав Семенов. Нещодавно українські митці розпочали зйомки документального фільму «Перехрестя Балу», аби крок за кроком відтворити трагічні події тих днів на легендарному блокпосту. Саме про це наша сьогоднішня розповідь.
Блокпост Балу, про який сьогодні знімається документальний фільм, знаходився на перехресті трас, що з'єднують російський Ростов-на-Дону з українським Дебальцевим. Поруч з бійцями Збройних сил України цей блокпост захищали і прикордонники оперативно-бойової комендатури Могилів-Подільський. Серед них був і старший лейтенант В'ячеслав Семенов. На той час блокпост Балу вважався одним з найпекельніших місць на всій лінії фронту.
Фільм «Перехрестя Балу» – це фільм про героїв цього блокпосту, який тримався під час бойових дій на Дебальцевському напрямку дуже мужньо. Тут, як то кажуть, перехрестилися і роди військ, тобто всі захисники тут стояли, і ті, хто зі зброєю обороняв, і ті, хто забезпечував там прикордонний режим.
Справа в тому, що через вигідне географічне розташування блокпост Балу мав стратегічне значення для захоплення Дебальцевого, тому постійно піддавався нападам з боку російсько-терористичних військ.
Наше направление было одно из самых, не одно из самых, а самое тяжелое. Даже могу вот сказать вот так. Потому что мы держали трассу, именно дорогу Харьков-Ростов-на-Дону.
До кінця ще не розуміли, де ми знаходимося і що це з нами відбувається. Багато хлопців не знали навіть, як себе правильно вести.
Тому і багато хто був поранених з нас, наших бійців.
Цей блокпост успадкував назву офіцера 11-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь» Ільгара Багірова, нестримно відважного воїна і умілого командира.
Блокпост, на початку називався Хрест, а тоді пост Балу. І ще при його житті пост Балу. Хто тут такий? Балу, Балу, а, зрозуміло, куди їхати.
Знімальна група розпочала зйомки в Ірпіні. Тут загиблому герою встановили меморіальну дошку на стіні коледжу, де до російського вторгнення в Україну капітан запасу Багіров працював вчителем. Саме такі люди, як Балу, у перші місяці війни допомагали сформувати бойові колективи з людей, які не мали військового досвіду.
В основном все были добровольцы, либо мобилизированные. Сказать не поверите. Таксисты, предприниматели, учителя.
Історія блокпоста Балу, вона достатньо типова. Да? Ну, в кожній історії є свій драматизм окремий. І на ньому зібрались люди абсолютно мирних професій і стали справжніми воїнами. Ну, про це і треба, власне, знімати кіно.
Один з епізодів майбутнього фільму про захисників українського блокпосту кінематографісти знімали в Карпатах. Історична гора Маківка, що у Сколівському Бескиді, неподалік від Славська, має схожу з блокпостом трагічну історію. Тут 100 років тому, у 1915 році, українські січові стрільці теж вели запеклі бої з російським агресором, військами генерала Альфтана, військами, які мали чисельну перевагу над українськими патріотами.
Прослідковується така історична паралель, і саме тому ми поїхали знімати у Славське, тому що саме, ну, так, кругла дата, 100 років, і саме теж бійці, по суті, добровольчі батальйони того часу, січові стрільці, також зупиняли тих самих орків, того самого російського агресора на горі Маківка.
Як і 100 років тому, сьогоднішні захисники України стояли на смерть на одному з сотень блокпостів вздовж лінії фронту, боронячи українську землю від російських терористів. Один з епізодів фільму «Вшанування пам'яті героїв» був організований громадською ініціативою «Відродження Бескидів».
Настав час останніми роками тим людям віддати належне. Це ті люди, які зберігають наше життя, зберігають нашу незалежність і зберігають наш спокійний сон.
Разом з місцевими мешканцями та зі школярами Славського воїни-захисники блокпосту Балу поклали гірлянду до могил полеглих побратимів.
У перших числах лютого 2015 року обстановка в районі Дебальцевого і на блокпосту Балу різко ускладнилася. У терористів було одне завдання – терміново звільнити дорогу на Дебальцеве. Прослуховуючи ефір через трофейну радіостанцію, воїни 128-ї бригади Збройних сил України довідались, що терористам була поставлена задача якомога швидше знищити український блокпост разом з його захисниками за будь-яку ціну.
Балу — це кожен ранок з 9 ранку починається мінометний обстріл, потім танки. Танки заїжджають на блокпост, починають все рушити, танки виїжджають, починають їхати БМП, МТЛБ з піхотою, і починається бой на стрілковому оружії з піхотою, все як має бути, як в кіно.
Дуже непросто в кіно відтворити той жах, який відбувався на блокпосту Балу. З кожним днем маленький острівець захисників дороги на Дебальцеве ставав все більше схожим на руїни. Російські танки щодня не давали спокою воїнам, виїжджаючи на дорогу прямою наводкою, обстрілювали те, що залишилося від блокпосту. Сховатися було ніде.
Ми не маємо багато зйомок саме з блокпоста чи з інших блокпостів, саме тих трагічних подій. Просто бійцям було не до того, щоб фільмувати під час бою, як це відбувається, і щоб якось передати атмосферу бою, атмосферу побуту бійців, атмосферу того, що відбувалося все навколо них, ми реконструюємо деякі події.
Ну, оце така картина після бою. Все, пожалуйста, все рухнуло, все, ось пацани. Спасибо, ззаді прикрили. Беха, автомат той загубив, молодці. О, ходить наш танк. Там розбита беха, все. Пацани, ось герої наші стоять. Вон оттуда і сюди руки трусяться, треба унять. Сейчас возможный удар артиллерии, надо, щоб отходили.
Стояли БМП, БТР, мотолыги, все спаленное, все сгоревшее, все разбитое. Ни одного блока. Ну вот блоками, которые блокпосты закрывают, ни одного уцелевшего блока. Везде мины не разорвавшиеся, воронки, воронки, ну, где-то мне в пояс. И везде все валяется, снаряды, что хочешь валяется, гранаты, ну, там бои такие шли, что.
В один із днів, неподалік від блокпосту Балу, зі сторони села Нетішино з'явився черговий російський танк. Воїнам можна було бачити лише його башту. Сховавшись за пагорбом, він бив прямою наводкою з відстані 1,5 кілометра. І дістати його не було можливості. За декілька годин цей привід розвалив практично все, що залишилося на блокпосту.
Самый жесткий бой это был 17 числа. Нам зашли, обычно они заходили с двух, с трех сторон, а 17 они зашли с четырех сторон. Полностью, полностью со всех сторон.
Саме під час такої атаки від прямого пострілу з ворожого танку був смертельно поранений один з відважних захисників блокпосту Балу, прикордонник, старший лейтенант В'ячеслав Семенов. Історія інколи повторюється. 100 років тому в Карпатах на горі Маківка ціною свого життя січові стрільці зупинили орду зі сходу. І таких аналогій можна привести безліч, тому що тільки наша українська земля, щедро зрошена кров'ю патріотів у боротьбі за свободу, може викохувати справжніх героїв.
Блокпост Балу по-своєму унікальний, але події, схожі на блокпості Балу, відбувалися на інших блокпостах. Тому що, як правило, блокпост – це завжди дорога. І багато таких історій можна розказати, мабуть, по всім бойовим діям, по всім цим, коли наші люди, звичайні люди, стають військовими, коли потрібно зібрати себе докупи і захищати нашу землю, нашу державу.
Меседж цього фільму я би хотів, щоб дійшло до людей, наскільки важливо на сьогоднішній день от єдність в справі захисту держави. Тому що кожен на своєму місці має розуміти, що від нас залежить тепер оця от свобода і наше гарне життя.
Трагічні події тих днів надихнули українських кінематографістів на зйомки повномасштабного документального фільму про відважних захисників нашої батьківщини. Отож, побажаємо нашим колегам, аби цей фільм дійсно став пам'ятником великим українцям, які зі зброєю в руках боронять нашу свободу. Миру усім нам! Побачимося рівно за тиждень.